Усім привіт! Сподіваємось, ви сумували за нашими щотижневими дайджестами оборонних інновацій в Україні та світі. Цей день настав, і ми повернулися. Що цікавого відбулося за минулий тиждень? Дивіться в цьому відео. ВМС США вперше застосували багаторазовий підводний робот-шпигун Yellow Moray, що запускається і повертається назад через торпедний апарат підводного човна. Це перший у світі успішний тактичний запуск БПЛА такого типу. Апарат запустили на борту автономного підводного човна USS Delaware під час бойової місії в зоні європейського командування НАТО. Принцип роботи простий і ефективний. Yellow Moray запускається з торпедного апарату, а після завершення місії сам повертається і знову входить у торпедний люк. Робот здатен виконувати розвідку, картографування дна і виявлення мін повністю автономно, без втручання людини чи зовнішніх систем. У США також готуються до випробувань Seagull, першого у світі безпілотного апарата, що літає в режимі екраноплана над поверхнею води, нагадуючи політ чайки. Розроблений стартапом Poseidon Aerospace, Seagull може долати до 200 км, перевозити до 45 кг вантажу і стартувати прямо з води, без злітної смуги чи порту. Принцип роботи – політ у режимі Ground Effect. Апарат летить всього за кілька метрів над водою, у результаті чого під крилом створюється підвищений тиск, який збільшує підйомну силу і зменшує опір. Seagull керується автономно, використовує Starlink для зв'язку, а завдяки низькій висоті польоту майже непомітний для радарів, що ідеально для доставки критично важливих вантажів у приморські зони конфліктів. Військові Піднебесної показали майже непомітні дрони розміром із комара. Новинку представив Національний університет оборонних технологій. Ці міні-шпигуни змахують крильцями, як справжні комахи, і мають мікроскопічні ніжки для посадки на будь-яку поверхню. Крихітний дрон легко ховається в долоні, однак всередині має цілий арсенал – сенсори, електроніка, автономне живлення. Його потенційні завдання – тиха розвідка, пошук цілей та підтримка спецоперацій. У Китаї створили унікальну ядерну нейтронну гармату розміром із вогнегасник, здатну виявляти вибухівку, радіоактивні матеріали або навіть проходити крізь щільні об'єкти, немов рентген. Її робота базується на мініатюрному термоядерному реакторі. Науковці називають пристрій атомним ліхтариком, адже він випромінює вузький і надпотужний пучок нейтронів, що має надзвичайно проникаючу здатність, яка робить його ефективним інструментом для виявлення прихованих об'єктів або пошуку небезпечних речовин. Технологію можна використовувати потенційно не лише в обороні, а й в медицині, інспекції вантажів або пошуку вибухівки в правоохоронних цілях. Попри цивільне позиціонування, проєкт все ж таки підтримує оборонний гігант Norinco, що відкриває шлях до військового застосування цієї технології. Ось такі світові новинки з'явилися за останні 7 днів. Ще більше новин читайте в дайджестах, опублікованих мною на платформі DOU. Посилання у шапці профілю. Побачимось!